Відміна виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і після такої довгої паузи я хочу знову підняти цю тему, про яку мені нагадав мій колега Тарас Юрій з Одеси, за що йому тиснув вподобайку. І, звісно ж, друзі, хочу вас запитати відразу на початку, чи станом на цю хвилину ви підтримуєте відміну цієї заборони? Чи не підтримуєте так, як і було раніше, або ж ваша думка змінилася? Сьогодні, друзі, хочу вам представити інтерв'ю, коментар показати вам відомого всім Михайла Подоляка, який нещодавно одному із телеканалів відповів на тему відкриття кордонів. І, звісно ж, друзі, ви напишете свій висновок відносно його вислову. Я не хочу затягувати це відео і відразу на початку зараз я вам зачитаю його коментар, а точніше покажу, а потім розберу його вислів. Також, друзі, хочу зробити таку маленьку вставку. Якщо ви хочете підтримати своїх рідних та близьких в Україні, у вас є така можливість за допомогою сервісу для переказу коштів з Європи в Україну по найвищому курсу, без комісії, моментально. Це компанія Tempo. Посилання на сервіс ви знайдете в описі до цього відео.
Чи правильно я розумію, що питання зняття обмеження на виїзд чоловіків за кордон зараз не має підніматися?
Та безумовно. Я ж і кажу про це, що давайте все ж таки більш жорстко між собою говорити. Не треба спекуляцій. Що значить обмежена прав, чи крім прав людей в Україні є обов'язок якийсь чи ні? Чи ми тільки про права, що держава повинна дати, що держава повинна забезпечити чимось, дати можливість виїхати, дати можливість жити, як людина хоче. Так, у мирний час, все дамо. Але під час війни так не ставиться питання. Питання ставиться інакше. Хочеш перетнути кордон, тобто ти хочеш сказати, що Україна має перестати існувати, тому що ти ж перетнув кордон. Тому що коли ми говоримо відкрити кордони для чоловіків, це означає, що ми говоримо, хто хоче втікти від прийняття для себе конкретно чоловічого рішення, хто я, вони хочуть втікти. І це є відповідь на рішення, хто ви. І це важливо.
Отож, друзі, не треба спекуляцій, тому ви не маєте права навіть пищати для того, щоб висловлювати свою думку, тому що ви повинні бути тихесенько і слухати те, що вам кажуть робити, і чітко виконувати, так як в армії. Що означає обмеження прав для вас, друзі? Також напишіть, і крім прав людей в Україні є обов'язок якийсь чи ні? Так, друзі, у нас є обов'язок. Обов'язок кожної людини – це вижити. Я вам відповідаю, і так є у нас закладено тут. Звісно ж, друзі, я вже неодноразово говорив, що кожна людина повинна бути на своєму місці, тому що якщо всі чоловіки підуть на передову, то хто ж буде захищати їхні сім'ї, коли орки прийдуть з іншої сторони, рашисти так звані, прийдуть з іншої сторони та почнуть захоплювати жінок з дітьми.
Якщо всі чоловіки підуть захищати Україну. І, звісно ж, друзі, я розумію, що більшість громадян, які пишуть мені негативні коментарі, що всі повинні бути на передовій, тому що мій тато, мій брат, мій чоловік на передовій. Я вам можу сказати, що так, я вас розумію, розділяю ваш біль, тому що в мене є родичі, які теж зараз там перебувають. Я про це ніколи не афішую. Ніколи майже не афішую, і в мене є там друзі, які також там перебувають. І повертаючись до цієї теми, ще також ходить такий фейк, друзі, я, я просто не можу в це повірити, і цим маніпулюють нами політики, що якщо ти чоловік, ти повинен замінити наших військовослужбовців, які від початку війни. Чули такий вислів, друзі? Так ось, відповідаю вам. В мене мій друг, який зараз в прикордонній службі, він на самій передовій, і в нього е, така ситуація, що він хотів би відпочити, але він не може цього зробити. Він писав заяву до свого командира, і попри те, що у нього тато інвалід, тобто має групу, брат має групу, він не може звільнитися. І знаєте чому? Тому що, друзі, наші політики говорять, що треба замінювати військовослужбовців, тому що вони змучилися. Але відповідає, друзі, вони не можуть цього зробити. Тобто це нереально згідно законодавства, то, що сьогодні існує під час військового стану, тому що військовослужбовець може бути звільнений, звільнений лише в трьох моментах. Перше, це якщо він досягне граничного віку шістдесят років, то буде, тобто буде старшим. Друге, якщо рішенням військово-лікарняної комісії він вже буде непридатним до служби. І третє, якщо він щось зробить не так і його посадять. Ці три випадки дозволяють зараз звільнитися з військової служби. Тому, друзі, ні, ніхто не замінить ваших родичів, братів, батьків. Будуть тільки набирати нових, і так це все буде продовжуватися. Це не колаборація, ні щось інше. Це, друзі, жорстка правда, яка б'є нижче пояса. Але цю правду вам не скажуть політики, а скажуть вам звичайні люди, які трошки розбираються в законах. Тому я вас хочу заспокоїти та попросити підтримати тих людей, які не мають можливості служити, тому що ви знаєте, як у нас В Л К працює, не всім дають те, що вони мають хворобу, і не всіх беруть до військової служби. І це приводить до того, що люди не мають можливості заробляти в Україні, так як вони працювали за кордоном, в когось бізнеси за кордоном, в когось навчання за кордоном. І ці студенти, які мають по вісімнадцять років, вони також не можуть виїхати. І всі два, три, чотири роки, які вони навчалися в Польщі, коту під хвіст. В прямому значенні, тому що хтось виїжджав навіть до своєї родини просто на один, на два дні, і почалася війна, і вони втратили можливість виїхати назад до Польщі. Чи є такі серед вас? Напишіть мені, будь ласка. Так що, друзі, думаєте про інтерв'ю Подоляка? Вам не здається, що це дуже сильна така маніпуляція? Так як він сказав, що Держава має забезпечити чимось, дати можливість виїхати, дати можливість жити, як людина хоче. Так у мирний час вони все дадуть. Але під час війни таке питання не ставиться. Так от, друзі, задаю ще одне питання. У мирний час вам держава допомагає, чи все приблизно так виглядає, як зараз? Тому що війна проходить не по всій країні, а лише в деяких її частинах. І мені дуже шкода тих людей, які потрапили в ці частини України. Тому що ви просто не уявляєте їхній біль, якщо ви навіть сидячи в тій частині України, де не проходить війна, ви думаєте, що це все страшне, а вони бачать це зсередини. Я таких людей зустрічаю і досить часто зустрічаю і спілкуюся з ними. Спілкуюся і по телефону, і це просто жах. Люди втікають звідти, тому що їм взагалі не дають нічого, ніякого права вибору. Вони втікають через інші кордони, ну, через Молдову, наприклад, для того, щоб просто не потрапити в руки рашистів. І хтось буде ще з українців писати, а тікайте через ту Одесу. Ви просто не уявляєте, що вони пережили, ці люди. Тому мені досить шкода, що українці так попікуються українцями. Я не беру до уваги ботів, тому що є і такі українці, які слухають дійсних колаборантів, які працюють насправді, самі знаєте на кого, і підривають взагалі авторитет українців. Мені дуже шкода це читати, коли мені пишуть це в коментарях також. І, звісно ж, друзі, повертаючись до відміни заборони. Я від самого початку її підтримував і підтримую на даний момент. Попри те, що я досить давно вже живу за кордоном, я свою долю давно вирішив і зрозумів, що в Україні я не зможу вижити. А ще раз нагадую, що ми створені для того, щоби жити. І наш обов'язок є підсвідомо, не підсвідомо. Це вижити. Це наше завдання, яке стоїть на нашому етапі житті, на нашому етапі життя. І не, не буду затягувати це відео. От це основне, що я хотів сказати, друзі. Політики нам показують і маніпулюють нами те, що хочуть бачити вони. Це моя основна думка. І три речі на кінець скажу, про які багато хто з вас чув, якщо читаєте книжки, дивитеся мотиваційні відео або щось так далі. Я це вже давно знав, що ніколи так не брешуть, як під час війни, до виборів та після полювання. Зрозумійте, що це правда. Коли ви це зрозумієте, ви підпишетесь на канал і будете слухати наступні мої випуски. А так, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що ви змогли зрозуміти мене.
І не завжди слухайте новини, а якщо слухаєте, діліть їх на половину, а то ще й більше, ту половину, що вже поділили, ще на половину, і відфільтровуйте інформацію. Тому що, наприклад, коли задавалося питання Подоляку на самому початку, то журналіст чомусь не сказала, чи повинно підійматися питання про відкриття кордонів. Вона сказала відразу, чи не повинно відкриватися питання. Знаєте, це маніпулятивне зразу, відразу ні, не повинно. От відразу вона сказала, що не, не потрібно. От так діють, діють, друзі, маніпулятори, щоб ви знали. На сьогодні в мене все. Всім мирного неба і слава З С У.